Як швидко зняти спазм та біль у шлунково-кишковому тракті без лікарських препаратів? Реально дуже часта ситуація, коли дзвонять мені мої там знайомі або пишуть мої пацієнти, що робити, в мене немає вдома лікарських засобів, і зараз в мене там спазми по всьому кишківнику або дискомфорт у правому підребір'ї. І така рекомендація реально допомагає. Це гаряча вода. Ви можете попити гарячої водички, вона буде розслаблювати жовчні протоки, вона буде розслаблювати гладку мускулатуру, знімати спазм зі сфінктера Одді. До речі, в 90% випадків саме він дає дискомфорт і біль у правому підребір'ї. Тому спробуйте такий безкоштовний метод. Також можна випити чайок з м'ятою або мелісою, або ромашкою. Ці чайочки мають ще протизапальний ефект і реально покращать і стан шлунково-кишкового тракту, і сприяють розслабленню гладкої мускулатури, і покращують жовчовідтік, і ви можете швидко позбавитися болю. Якщо біль не пройшла і біль триває, може там ще є нудота, блювота, температура, звичайно, треба тоді звернутися до лікаря. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт, а також я скоро буду проводити дводенний інтенсив, на який ви можете зареєструватися за посиланням в шапці профіля.